Скучно тут у бабці на дачі. Дітки, як у вас справи? Що робите? Чим займаєтесь?
Все добре. Знаємо, чим нам зайнятись.
Діти, я маю вам завдання на цілий день. Це буде вам дуже цікава пригода. Я вчора прибирала на горищі і знайшла ось це. Це є карта скарбів. Я колись її знайшла, як була маленькою дівчинкою, але не розгадала її. Я надіюся, ви її розгадаєте і знайдете скарби. Карта скарбів! Вау! Оце нам повезло! Ще такої пригоди в нас не було. Лола, ти зі мною?
Звичайно, я з тобою.
Так, треба розібратися, що ж тут таке намальовано.
Тут якийсь будинок і ліс. І річка щось дуже знайоме.
Дай мені. Слухай, а це не будинок нашої бабусі? Щось дуже мені знайоме. Точно! Дивись, дорога, ліс. Ану, йдемо подивимося. Ліс, дорога, так як на карті. Бабусін будинок, все як на карті. Йдеш за мною? Дивись, це точно ця дорога.
Чекай мене!
О, яка велика купа з листям. О, зараз я в неї стрибну. А може, скарб там. О, клас! Це я настрибався. Фух.
Може, хватить стрибати в тому лисі? Ми пішли шукати скарби.
Ну, добре. Дорогу ми пройшли. Ліс пройшли. Тепер нам треба знайти велику ялинку. Слухай, а це не вона?
Це вона. Який же ти в мене розумний.
О, а ось і мостик. Ти права. Це цей міст. Ми на правильному шляху, я тобі точно кажу. Дивись, це ці сині квіточки, які на карті намальовані. Дивись, як багато довгі сині квіточки.
Це сині квіточки, це лаванда. Мене бабуся навчила.
Ромео, як ти думаєш, що в тому скарбі?
Ой, навіть не знаю. Може, там якісь машинки або якісь гроші.
Я думаю, що там, напевно, якісь плаття і прикраси.
Розмріялась. Ну як це плаття, це скарб? Яка ти смішна. Ну, ще прикраси може бути. І має бути якась гора. Де ж та гора може бути? Карта, не тікай! Ай-яй-яй! Ти де, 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 де? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, зловив! І гора. Дивися. Це точно ця гора, подивися.
Молодець, що знайшов!
О, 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 ой. А по ній важко лізти. Я тобі дам руку. Ну, нічого, з моєю допомогою виліземо. О! Не відставай. О, щось синє видніється. Ану, ну, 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 ну. Щось є за кущами. Ану. А, скарб! Є!
Як? Де? Покажи. А він важкенький.
А, ой, ой, ти ще трошки понести його. Давай, давай, давай. Так цікаво, що ж там є? Що ж там таке? А, вау!
Вау, прикраси! Я ж тобі казала, що там будуть прикраси.
Ну так, я згідний, прикраси ще є, а і я так само вгадав за гроші. Ха-ха-ха. Ми з тобою багаті. Ну як мені личить? Так, личить, личить. Знаєш що, давай із цих грошей купим бабусі якийсь подарунок. Це ж бабусіна карта, і вона колись не знайшла цей скарб. Знаєш, який буде приємно? Ну, давай, яка класна ідея! Супер!